Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Ну, потрібно відзначити те, що Китай справді давно вже не висловлювався, але все ж таки маємо нову заяву. І все-таки, з вашої точки зору, як потрібно трактувати оці слова постпреда?
Досить тривожна заява, на мою думку. До неї Китай намагався, ну, принаймні, удавати таку собі нейтральність і не робив заяв на користь Росії чи на користь України. Він все-таки більше виступав за необхідність там дипломатичним шляхом регулювати там той, як китайці зазначали, конфлікт, який виник між Україною і Росією, там не йти на ескалацію, там він навіть заявляв про недопустимість застосування зброї масового знищення, зокрема ядерної. От. А тут раптом він виступив з такою доволі жорсткою, я вважаю, заявою, яка абсолютно співпадає з заявами, з позиціями фанатиків Путіна, яких, на жаль, вистачає ще по всьому світу, і, до речі, з Орбаном, прем'єром Угорщини, які вважають, що припинення війни чи спосіб припинення війни – це припинення поставок зброї і припинення надання фінансової допомоги Україні, що еквівалентно фактично віддати Україну на розшматування Росії. І це означає, на мою думку, що Китай змінив свою позицію. Китай вирішили, що їм невигідний програш Російської Федерації. Вони хочуть, щоб Росія збереглася, хоч і ослабленою, але в тому вигляді, яка вона є, для того, щоб Китай її використовував в своїх інтересах. Так що все, можна вже не мріяти про те, що в глобальному півдні у нас є шанс вибороти для себе Китай. Китай визначився. Китай буде намагатися робити все, щоб Росія не програла.
Ну, водночас у Трампа з'явився якийсь новий такий розворот через те, що заявляє, що там Байден віддасть Путіну Україну, а сам він зробив би більше для нашої перемоги, але водночас він і вже натякає на те, щоб не голосували за пакет допомоги Україні, який є для нас дуже важливим. З вашої точки зору, звідки з'являється така біполярка і чому все-таки такі різні заяви?
Дуже просто. Трамп – це прагматик, він дивиться на результативність тих чи інших заяв чи позицій. Він побачив, що розрив між рейтингами у нього і Байдена скоротився в результаті реалізації ним цієї стратегії на критику адміністрації Байдену в питанні надання допомоги Україні. Він зрозумів, що республіканська партія і виборці республіканської партії не підтримують його позицію стосовно необхідності припинення допомоги Україні. Тому він зайшов з іншого боку. Він сказав, що Байден слабкий, Байден здає Україну, я буду рятувати Україну, я буду надавати набагато більше Україні. З одного боку, це шанс, що в нижній палаті Конгресу вдасться все-таки порозумітися республіканцям і демократам і проголосувати цей закон. А з іншого боку, навіть сподівання, що вони будуть далі вимагати більшої підтримки від адміністрації Байдена. Разом з тим, от уже далі пішли інші заяви, що він проти того, щоб голосували за цей закон, і я трактую це так, тому що для нього чим гірше, тим краще. Тобто, не проголосувавши за закон, він потім буде говорити під час своїх ралі, з цих передвиборчих виступів на цих зустрічах з виборцями, що от бачите, Байден нічого не зміг зробити для того, щоб врятувати Україну, а я от стану президентом, я моментально врятую Україну. Досить така, знаєте, ница позиція, досить неприємна ситуація для України. Ми тут як заручник. Нам треба намагатися зберегти баланс, нам треба намагатися із республіканцями, з демократами працювати, ну, фактично в одному ключі і вийти на якесь рішення. Але ці заяви Трампа, які протирічать одна одному, вони, ну, дуже серйозної шкоди наносять, як нам як державі, яка намагається вистояти перед лицем агресії Росії, так і загалом репутації Сполучених Штатів Америки.
Ну, от речниця Білого дому Карін Жан-П'єр розкритикувала тих республіканців, які не підтримують законопроєкт. Ну і вона зазначила безпосередньо, що вони грають не тільки на руку Путіну, а безпосередньо і Трампу, і Ірану. Але от як вважаєте, чи самі вони розуміють, який вони роблять вклад?
Та тут питання не в розумінні, нерозумінні, тут питання якраз, ну, якби в командній грі, десь у відданості лідеру. Для частини республіканців Трамп – це лідер. І вони змушені, будучи дисциплінованою політичною силою, виконувати фактично його вказівки. А по суті, виходить так, що вони стають маріонетками Трампа. Це одна якби сторона медалі. Інша сторона медалі – частина республіканців, ну, скажімо, побоюється за своє майбутнє, бо Трамп же їм погрожує, каже, я стану президентом, я там не дам тобі там чи тобі переобратися на посаду, чи там ти не будеш у владі зі мною, в команді там. От, і вони намагаються, ну, ніби убезпечити себе від неприємностей на випадок, якщо Трамп стане президентом. Ще раз повторюю, що це дуже неприємна ситуація. Ми тут абсолютно не є ні причиною, ні приводом для якихось там цих інсинуацій. Ми є заручником внутрівидової, внутріпартійної боротьби, внутріполітичної боротьби в Сполучених Штатах Америки. Ставки на цих виборах будуть високі, як ніколи. Високі, як ніколи. Я думаю, що ми ще побачимо дуже багато скандалів, компроматів там і таке інше.
І наостанок, от завтра вже стартує Мюнхенська безпекова конференція. Чого от нам від неї очікувати?
По великому рахунку нічого особливого. Там будуть промови, там будуть дискусії, там будуть обміни думками, там і таке інше. Можливо, там десь якби in the margins of, в рамках цієї конференції вдасться вийти на підписання якихось угод, там, чи якихось меморандумів про там спільне виробництво зброї, там, чи ще щось. Але концептуально нічого не зміниться. Змінюється тоді, коли приймаються юридично зобов'язуючі рішення. А це Європейська Рада, це там саміт НАТО, це там двосторонні зустрічі за участю президентів, це міжнародні договори, які підписують президенти, прем'єри чи інші повноважені ними особи. А там, ну, політичні дискусії. Це добре, що вони відбуватимуться, але боюсь, що Україна не буде пріоритетом номер один. Там питання біженців, питання кризи на Близькому Сході, питання загалом виживання демократичного світу, кліматичні там домовленості там і таке інше. Але завдання Зеленського повернути Україну фактично якби в топ на порядку денному міжнародних дискусій. Бо після нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня Україна пішла на, як то кажуть, на другі ролі. Це для нас дуже погано.